Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта і ви на каналі Вікторія Буряк. Зараз на своїх екранах ви бачите мою чарівну корзинку із залишками шкарпеткової пряжі. А це означає, що прийшов час показати вам, що мені вдалося пов'язати із залишків пряжі у спільному проєктові від Наталі. Її канал називається «В'язалки від Наталки. Краса із залишків». Так же виходить, що поспіль який місяць підряд в мене виходять шкарпетки. Цей місяць, липень, не виключення. І так я вам показую, що мені вдалося пов'язати. У вас на екранах зараз дві пари шкарпеток. Одразу я прошу вибачення, що шкарпетки в мене не попрані та не відпарені. А, як то кажуть, з пилу з жару одразу до столу. Ну, вибачайте, місяць в мене такий непопраний чомусь вийшов. І так, перша пара. Першу пару ви в мене вже на каналі могли бачити у спільному проєктові «Шалений тиждень стартів». Посилання на це відео я залишу в описі під даним відео, і там ви зможете побачити, яка пряжа в мене використовувалася, що в мене залишилося, розмір шкарпеток та їх вагу. Довго на цій парі я залишатися не буду. Одразу скажу, що я задоволена результатом. Ця ж пара шкарпеток мені подобається. А це вже друга пара шкарпеток, вона ні в якому проєкті не приймала участі, тому про неї я розповім більше. Зараз я вам ставлю фото відео, які в мене були протягом в'язання цієї пари. Із залишків такої шкарпеткової пряжі у бежевих тонах буде вив'язуватися пара шкарпеток. Поки в'язала резинку, вирішила зробити заміну. Ось таку пряжу я прибираю і замість неї буду вибирати ось такої темненької коричневої пряжі. Ось що залишилося від ниточок, які я відкладала за кольором для цієї пари шкарпеток. Тому ці залишки я вкладаю знов в свою чарівну корзинку з залишками. На спиці двічка я набрала 64 петлі болгарським зачином або хрестообразний набірний край і відв'язала 25 рядів резинки 2 на 2. І потім Пішла вив'язувати шкарпетки методом Хелікс. Звичайна бабусина п'яточка і звичайне стрічкове закриття миска. Дуже такі вони простенькі, але як вони цікавенько виглядають. Секції пряжі я не добирала, а як лягала пряжа, так воно й в'язалося. Орієнтовно це шкарпетки на 44 розмір. Чому орієнтовно? Тому що вони тільки зі спиць. А після прання та відпарювання розмір може змінитися. І зараз я вам скажу, скільки ж вони в мене важать. Вага цих шкарпеток складає 75 грамів. Ось такі невеличкі результати мого в'язального місяця липня в спільному проєктові від Наталі «Краса із залишків». Проходьте, будь ласка, до дівчат. У описі під цим відео буде список всіх учасників даного проєкту та подивіться, що з залишків пов'язали дівчата. А вам я бажаю творчого натхнення, вдосталь часу для свого хобі і в'язати тільки із задоволенням. До зустрічі, любі! До наступних відео!